Росіяни випадково поцілили ракетою у власну АЕС. Паралельно в РФ зафіксували різкий стрибок радіації. Різні версії пов'язують це як із невдалим випробуванням ракети з ядерним двигуном, так і з можливою аварією на АЕС. Останній варіант теж виглядає реально, бо зафіксований аномальний рівень радіації, типовий для витоку з ядерного реактора. Що за біда на РФ насправді та чи стане вона колосальною катастрофою, розбираємося у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Росіяни випадково влупили по власній АЕС, коли намагалися збити дрони України. Як стверджують рашистські телеграм-канали, рашисти випустили ракети, якими хотіли збити безпілотники, але влучили по Смоленській атомній електростанції. У мережі поширилося відео, на якому нібито зафіксований момент одного із ударів рашистського самохідного зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С один» по Смоленській АЕС, і сталися потужні вибухи. За словами губернатора Смоленської області Василія Анохіна, БПЛА літакового типу атакували Духівщинський та Вяземський райони Смоленської області. А тим часом управління радіаційної та ядерної безпеки Норвегії зафіксувало сліди радіоактивного цезію сто тридцять сім на території РФ. Про це повідомляє видання The Barents Observer. Повідомляється, що радіоактивність була виміряна у повітряних фільтрах. Її походження досі невідоме. Управління радіаційної та ядерної безпеки Норвегії стверджує, що є певна кількість цезію. Згадані фільтри аналізуються в підрозділі готовності до надзвичайних ситуацій раз на тиждень. До слова, цезій сто тридцять сім утворюється як продукт розпаду у результаті роботи ядерного реактора. А далі пряма мова. Рівні явно вище за норму, розповіли у Норвегії. Ну а також там повідомили, що управління радіаційної та ядерної безпеки проведе додаткові аналізи протягом наступних кількох днів. У відомстві кажуть, що під час дослідження фільтрів не було виявлено інших радіоактивних ізотопів. Також невідомо, чи мають якісь вимірювання на рашистському боці кордону подібні результати. Повідомляється, що жоден інший фільтр у північній Норвегії чи фінській Лапландії не виявив пік цезію за останній час. Цікаво, звідки ж міг взятися цезій сто тридцять сім? Повідомляється, що на борту рашистських підводних човнів і криголамів, які працюють в Баренцевому морі із баз уздовж узбережжя Кольського півострова є численні морські реактори. Масштабні стратегічні навчання «Океан-дві тисячі двадцять чотири» завершилися зовсім нещодавно, але мало ймовірно, що такі викиди відбуваються із морського реактора. І зазначається, що невеликі витоки цезію сто тридцять сім частіше виникають під час запуску чи обслуговування реактора або під час поводження із відпрацьованим ядерним паливом. Також повідомляється, що за останні місяці рашистські конструктори зброї із Росатома працювали на полігоні Панково на Новій Землі. Майданчик присвячений випробуванням крилатої ракети із ядерним двигуном «Буревісник», яка передбачає більш-менш відкрите охолодження міні-реактора. Однак робота на полігоні суворо секретна і дуже мало інформації оприлюднюється. Офіційної інформації про те, що «Буревісник» був випробуваний, немає, але ці ознаки можна побачити, вивчаючи щоденні супутникові знімки із арктичного архіпелагу. Протягом останнього часу можна було побачити кілька вантажних кораблів і суден спеціального призначення у водах за Панково. А протягом останніх кількох тижнів два великих транспортних літаки Росатома Іл сімдесят шість періодично стояли в аеропорту Рогачова на Новій Землі. Вважається, що літаки синього кольору проводять операції, пов'язані з випробуванням «Буревісника». А очільник служби зовнішньої розвідки Норвегії віце-адмірал Нільс Андреас Стенсоенес заявив, що Р Ф в порівнянні з минулим роком стала більш схильною до диверсій на критичній інфраструктурі, зокрема на об'єктах нафтової та газової галузі. Крім того, міністр енергетики України Герман Галущенко закликав усі країни-члени МАГАТЕ об'єднати зусилля, щоб дати потужну і одностайну відповідь Р Ф за злочинні атаки на цивільну енергетичну інфраструктуру і окупацію Запорізької АЕС. Протягом останнього року Україна зазнала безпрецедентних атак Р Ф на енергосистему із серйозними руйнуваннями та пошкодженнями. Але ми продовжуємо стояти, протистояти цьому злу двадцять першого століття, заявив Герман Галущенко, виступаючи під час шістдесят восьмої генеральної конференції МАГАТЕ у Відні. І за його словами, поки весь світ рухається до сталого розвитку, розвиває атомні технології та вводить в експлуатацію нові атомні генеруючі потужності, а Р Ф руйнує українську Запорізьку АЕС, продовжує мілітаризацію станції та прилеглих окупованих територій, використовуючи їх як перекриття для артилерійських ударів по підконтрольній Україні території та населених пунктах, порушуючи основи ядерної безпеки та всі принципи захисту. Далі пряма мова. Скільки ще ми будемо спостерігати за свідомим порушенням Р Ф статуту МАГАТЕ, свідомим неодноразовим ігноруванням резолюції Ради керуючих і Генеральної конференції МАГАТЕ. Р Ф не заслуговує на привілейований статус в межах агентства та його Ради керуючих. Вони свідомо створюють боєпрецедентну ядерну небезпеку та незахищеність, наголосив міністр.
Герман Галущенко подякував МАГАТЕ, особисто гендиректору агентства Рафаелю Гроссі за швидку реалізацію нещодавнього рішення про початок моніторингових місій на українських підстанціях, які є критично важливими для атомних електростанцій. І він нагадав, що під час останньої масованої атаки на цивільну енергетичну інфраструктуру України Р Ф використала двісті тридцять шість ударних засобів, серед яких сто двадцять сім ракет і сто дев'ять дронів. Атаку було спрямовано, зокрема, на об'єкти генерації, лінії електропередачі та підстанції, критично важливі для українських АЕС. Міністр енергетики зазначив, що ми повинні зробити все, щоб запобігти будь-якій військовій загрозі для мирного використання ядерної енергії у майбутньому. Ну а в свою чергу Джеймі Детмар, редактор громадської думки в Політико Євро, пише, що поки Байден розмірковує, атомні електростанції України дедалі більше наражаються на небезпеку. Цитую: «Я не думаю, що ми побачимо, що Байден санкціонує використання американських ракет для ударів по аеродромах Р Ф», сказав колишній посол США в НАТО Курт Волкер в інтерв'ю «Політико». Вашингтон, схоже, поки що не готовий дозволити Україні цілитися на рашистські аеродроми американськими ракетами великої дальності, хоча він може скасувати обмеження на британські Storm Shadows, які використовують американські технології. Якщо це дійсно результат інтенсивних переговорів, що тривають кілька тижнів, українські енергетичні чиновники будуть серед тих, хто найбільше стурбований. Вони побоюються, що ця майбутня зима може виявитися переломним моментом для України в енергетичній війні. І це значною мірою, тому що рашистські командири адаптують свою тактику авіаударів, зробивши висновки із своєї попередньої невдалої кампанії бомбардувань, щоб зруйнувати енергетичну систему країни. І нещодавні поставки іранських балістичних ракет малої дальності Ф триста шістдесят до Р Ф може допомогти їм у цьому. Повідомляється, що Р Ф використовуватиме ці ракети на ста двадцяти кілометрах. І це щоб доповнити свої плануючі бомби для націлювання на логістичні та комунікаційні вузли, а також на склади боєприпасів у тилу лінії фронту України. Зазначається, що власні ракети Р Ф більшої дальності будуть спрямовані для ударів по цивільній інфраструктурі, особливо енергетичній системі. Під прицілом ключові підстанції, які живлять високовольтну електроенергію для все ще функціонуючих українських атомних електростанцій у Рівному, Хмельницькому та Южноукраїнську на півдні України.
Якщо вивести ці підстанції, реактори доведеться швидко зупинити, інакше це може спровокувати ядерний інцидент, сказав Політіко експерт з енергетики Михайло Гончар. І це те, що рашисти мають на меті зробити – вдарити по ключових підстанціях. Наразі п'ятдесят п'ять відсотків енергії в Україні виробляють три працюючі атомні електростанції, четверта у Запоріжжі, яка є найбільшою атомною електростанцією в Європі, була захоплена Р Ф у дві тисячі двадцять другому році та значною мірою зупинена. Російські ракетні удари та удари безпілотників знищили дев'ять гігават електрогенеруючих потужностей країни. Це половина лісового споживання взимку, при цьому вісімдесят відсотків теплової генерації на вугільних і газових електростанціях і третина потужностей з виробництва гідроелектроенергії була знищена бомбардуваннями. Параліч трьох атомних електростанцій закінчиться для України програшем в енергетичній війні, зменшивши її бойовий потенціал, обваливши економіку та послабивши її позиції, якщо мирні переговори коли-небудь почнуться. І за словами офіційних осіб у Києві, саме страх того, що це станеться, став одним із факторів, що спонукали адміністрацію Байдена переглянути обмеження, в тому числі щодо американських атакамс та британських Storm Shadows. Володимир Кудрицький, колишній генеральний директор Національної мережі передачі електроенергії України «Укренерго», у розмові з Політіко сказав, що є три фактори, які виявляться критичними для України цієї зими: погода, рашистські ракети та здатність України завдавати ударів по рашистських аеродромах, щоб перехопити стратегічні бомбардувальники та винищувачі. Ну а ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Побачимося. Слава Україні!